Лідер Чечні Рамзан Кадиров нині вранці, двадцять дев'ятого жовтня, заявив про атаку безпілотників на Російський університет спецназу у місті Гудермес Чеченської Республіки. Повідомляє він у своєму телеграм-каналі. Далі цитую. Сьогодні о шостій тридцять ранку в Гудермесі внаслідок безпілотної атаки з повітря спалахнув дах порожньої будівлі на території Російського університету спецназу. Жертв та постраждалих немає, пожежа загашена, слідчі органи зайнялися розслідуванням подій та встановленням причетних до злочину осіб. Діяльність не припинена, усі служби працюють у штатному режимі. В інтернеті тим часом поширюються знімки, як воно виглядало. Ну, бачите, добряче щось у них там прилетіло. Я нагадаю, що це вперше е, чеченські е, політики заявляють про те, що щось спалахнуло, щось до них долетіло. Ну, але як інакше, як можна відправляти величезну е, кількість е, військ на територію України на те, аби заграбастувати, вбивати, а потім сподіватися, що тебе це десь омине. Як можна політично сприяти Владіміру Путіну, який, в принципі, і полонив ось ту Чечню, полонив Ічкерію, і потім сподіватися, що це ніяк не відіб'ється. Подекуди воно прилітає і м, бумерангом. Е, ну, ось така ситуація. Це наразі вся інформація. Знаємо, що дані у Чечні вони достатньо закриті, тож поки що у місцевих чатах намагаються зберігати тишу, назвімо це так, але місцеві теж повідомляють про те, що чули так звані хлопки. Так, загалом окупанти всі у різних республіках називають вибухи. Так, реакція поки що стримана, ну і також невідомо, що це за ціль і чия це ціль, власне, але поки що знаємо, що прилетіли безпілотники на російський університет спецназу. Ну і знаємо про те, що російська пропаганда, зокрема і Рамзан Кадиров, в однотон з нею намагається запевнювати всіх, що все йде по плану, що немає там ні жертв, ні постраждалих, ні ніяких збитків. Ну, але сподіваємося, можливо, хтось отой загадковий, хто і цілився на Чечню, згодом нам детальніше розповість про те, що там відбувалося. Ну, я також нагадаю, що у четвер, двадцять четвертого жовтня, з'явилася інформація про те, що в передмісті Грозного невідомі обстріляли військову колону Росгвардії. Тоді щонайменше один військовослужбовець загинув, ще один поранений. Це, в принципі, лише офіційні дані, які підтверджені російською стороною. А ми знаємо, що подекуди вони не договорюють або ж відверто брешуть. Чеченські опозиційні телеграм-канали тоді публікували відеозаписи, у яких начебто були наслідки обстрілу, і там було помітно військову машину зі слідами від куль, плями крові на трасі і тіло одного загиблого. Інші телеграм-канали тоді писали, що напад стався в першій половині дня, двадцять четвертого жовтня, у станиці Петропавлівська Грозненського району.
Росгвардія, Росгвардія повідомляла, що силовики намагалися знайти і затримати нападників, але ну ми з вами знаємо, що дуже часто вони там не звітують про такі речі, намагаючись їх зам'я... зам'яти для того, аби не вийшло з того такого величезного переполоху. Ну, ось така ситуація. Нестабільно зараз в Чечні, нестабільно зараз загалом у віддалених республіках. Все частіше там спалахують протести. Ми з вами, напевно, від початку повномасштабного вторгнення перестали вірити у те, що ті протести, вони у щось переростуть, вони до чогось призведуть, вони допоможуть тим поневоленим народам і подекуди цілим націям зрозуміти, що їх поневолили. Але, ну, знаєте, з певним часом ми розчарувалися у цьому, зрозуміли, що не здатні ті, хто мають російські паспорти на таке, не здатні до протесту, не здатні вигнати загарбника зі своєї землі. Але бачимо таку тенденцію до зростання оцих незадоволеностей в різних куточках величезної, широчезної поки що Російської Федерації. До чого воно призведе, невідомо. Одне відомо точно, що ця дестабілізація, вона завжди є корисною для України, бо ж подекуди Кремль мусить відволікатися на те, що відбувається у регіонах, і це відволікає трохи увагу від війни в Україні. А до чого воно призведе у майбутньому, нам покаже тільки історія. Ми знаємо, що замішана там величезна кількість факторів. Ми знаємо, що росіяни погано ставляться до інших рас. Ми знаємо, що росіяни погано ставляться до інших народів. Ми знаємо, що росіяни самі до себе погано ставляться, так? Ну, але це вже, знаєте, тема для зовсім іншого етеру. Ми знаємо, що там є величезні релігійні чинники, які змушують російську спільноту, назвімо це так, теж стикатися у певних планах. Ну і сподіваємося, що спалахувати таке там буде і надалі. І бачимо, що ось тим спалахам суспільного обурення неабияк сприяють невідомі безпілотники, які залітають тепер і до Чечні. Я вкотре підкреслю, що це вперше вдалося комусь невідомому атакувати саме Чечню, саме ось той університет спецназу.